Світлячки, я вас вітаю. Хочу поділитися сьогодні з вами радістю. Отакий подарунок приїхав до мене від пані Іриночки з Тернополя, моєї музи. Давня-давня знятість, легенда, це вже люкса. Нуарний, сексуальний, мабуть, самий-самий сексуальний, чуттєвий, нуарний парфум в люксі, який опередив свій час. На жаль, це вже давня знятість і варіації, які є дюпи офіційних, да, брендах на ці парфуми, вони теж знятість. Я говорю саме за Gucci Guilty Black, у мене версія Eau de Toilette, залишок у флаконі. Іриночка мені подарувала. Зараз я нанесла на себе ці парфуми, вже другий день поспіль вони зі мною. Прекрасний аромат, дуже п'янкий, манкий, гіпнотичний, саме сексуальний аромат в природі. Шкода, що знятість. Аурельєн Гішар створив саме цю версію у дві тисячі тринадцятому році. Флагманський Gucci Guilty, який максимально тотожний з цим, теж знятість у дві тисячі десятому році, теж Аурельєн Гішар. Є ще версія Intense, Intense дві тисячі одинадцятого, вона теж знятість, світлячки. Я думаю, багато хто з вас пам'ятає цю композицію, рекламна кампанія дуже яскрава цих парфумів. Самий-самий сексуальний аромат в люксі, який опередив свій час, це той люкс, за яким я особисто сумую, що я не чую цих співзвуч. На жаль, я сумую за цією композицією. Банально кажучи, це для мене, знаєте, така слівова налівка нуарна. Красивенний, густий, шлейфовий, об'ємний, манкий, гіпнотичний. Все в ньому в абсолютній гармонії. Отак має звучати саме сексуальність, спокусливість, незабутність. Це навіть коли одним поглядом ви можете закарбуватись у пам'яті назавжди. Це про глибокі пориви, чуттєвість, почуття, глибокі, справжні почуття, чуттєвості, сексуальності, які залишаються з вами в вашій пам'яті, в вашому серці на все життя. Шедевр люкса, шедевр, без перебільшення, один з моїх улюблених саме в люксовому сегменті, це легендарні парфуми, як на мене, дві тисячі десятих, дуже шкода, що знятість, тому що вони опередили свій час, їх не всі зрозуміли, на жаль, і зараз, мабуть, їх не всі б розуміли. А можливо, я помиляюсь, молоде покоління, можливо, б відкрили для себе цю композицію. Можливо, Gucci відродять цю композицію, я була б дуже і дуже рада. Друзі, що у мене особисто є з реплік, варіацій, да, в офіційних брендах на ці парфуми, але це теж уже знятість. Полювала я за, так скажем, дюповою композицією, варіацією на Gucci Guilty Black, саме на ось цю версію. Я вже вам неодноразово показувала. New Brand Night Cancan. Серія з трьох канканів у них є. І цей самий зараз рідкісний, тому що він теж офіційно знятий. Його зняли офіційно після знятості Gucci Guilty Black. Тобто десь в дві тисячі п'ятнадцятому чи в дві тисячі сімнадцятому цей аромат теж уже знятість. Він приплив до мене з Великої Британії. Я радію, що в мене є цей екземпляр. Це дуже спорід-, споріднено, але, звісно, я порівнювати не буду, тому що це старічок, це вистояні парфуми, так скажем, да? <laughs> Натянуті. Як вони звучать, світлячки з півпшика, я вам не можу передати, але це дуже і дуже споріднено. І ще в мене є мега-бюджетний аромат, який мені дуже бюджетно дістався. Я винюхала його, світлячки, одного разу в просторі, можливо, десь два роки назад. Польський бренд, я так розумію, чи це від Miraculum, чи не від Miraculum, не знаю. Ну, у нас Miraculum офіційно в просторі представлений, і їхні підбренди. І ось такий бюджетний польський красотун Giordano Parfums Gocci Gillian. Як зразу зрозуміло було мені <laughs> по зовнішньому пакуванню, куди це. А я ж як побачила, він один єдиний там залишився на остатках, і його за дуже-дуже бюджетну ціну продавали, чи сто сорок вісім, чи сто п'ятдесят гривень, чи до двохсот гривень, вже не пам'ятаю. Но він мені обійшовся менше двохсот гривень, він один єдиний лишився на мега якійсь скидці. І я зрозуміла, куди це. Тестер від нього був страшно поїхавший, неймовірно поїхавший, розваляний. Але, світлячки, я нанесла той тестер оцього щастя. І я все-таки зрозуміла, що це непогано звучить, як для цього цінового сегмента це звучить дорожче, ніж це коштує. І плюс потім той поїхавший тестер на світу, на лампах, при нагрівах, і, можливо, він не один рік там стояв. Він зібрався по поличкам, поки я ходила по магазину, і далі я десь півгодини, можливо, до години так прогулювалася, і я зрозуміла, що ця композиція, вона зібралась по поличкам з поїхавшого тестера. І я зрозуміла, що таке щастя теж на дорогі не валяється, тому що я поціновую це співзвуччя Gucci Guilty Black. І я потім пішла і забрала цей останній флакон цього красотуна, щоб він там не сумував. Можливо, ще в просторах, друзі, це не реклама, можливо, десь це щастя ще є. Звісно, це будуть старі древні парфуми. Я так розумію, що це в цьому бренді. Я так розумію, світлячки, що це Miraculum. Хто в курсі, Giordano Parfums, напишіть, це Miraculum чи не Miraculum. Ну, неважно, я так розумію, що це теж знятість. Можливо, десь ще в офлайні вам трапиться саме в просторі.
Даже при проїхавшому тестері він збереться. Світлячки по поличкам. Звісно, це не один в один по розкриттю, як ви маєте зрозуміти, але те, що це класно звучить, оця бюджетна, да, і тут оде туалет, да, у нас світлячки. Ну, я мимо такого щастя, коли я винюхую таке, я не проходжу мимо. Тобто в мене є дві ще такі порівняні класні варіації, теж уже древні, на Gucci Guilty Black, але вони теж офіційно, я так розумію, ну ці парфуми точно офіційно зняті. Далі ще є дюпи по відгукам, дуже схожі на Gucci Guilty, Gucci Guilty Black і Gucci Guilty Intense Аурельєна Гішара, да? В арабському бренді Armaf, Vanity Femme. Теж знятий в Armaf, я так розумію, цей аромат, за ним треба полювати. Його я не тестила, нічого не можу сказати. І з знятостю, святостю в Avon його порівнюють. дві тисячі дванадцятого року багато хто, я думаю, з вас пам'ятає ці парфуми. Avon City Rush for Her. Теж знятість, саме теж варіація натхненна на Gucci Guilty Black. Ну що тут, в офіційній піраміді, в базі, красивенні, як на мене, пачулі з амброю і в обіймах такої несліпательної карамелі. Е, стартує аромат червоними ягодами і рожевим перцем. Запашність підкреслюється, серце аромату розкривається малиною, е, припудреним акордом бузка і фіалки. Домінує персик запашний, який дає оцей вайб сливової налівки з рожевим перцем в поєднанні з червоними ягодами і чорною смородиною, дає нуарний сливовий аспект. І рожевий перець підкреслює саме налівку, таку, знаєте, якусь алкоголість, алкогольність, тому що рожевий перець додають саме в коктейлі, я так розумію, тому дає мені вайб сливової налівки такої. Але парфумерної на красивих-красивих пачулях. Взагалі, в бренді Gucci саме їхні базові компоненти, що називається база, пачулі в Gucci, мені дуже подобається, як у них визвучуються акорди пачулі. І тут вони прекрасні саме в цих парфумах. Шкода, що знятість. Надіюсь, можливо, вони їх повернуть в основну лінійку, тому що ці парфуми опередили свій час. Це легенда люкса, це легенда парфумерії. Дуже шкода, що знятість. Радію, що в мене є цей залишок у флаконі. Це подарунок від Іриночки. Дякую вам, пані Ірина. Світлячки, в кого є це щастя, напишіть ваші враження, в кого був, можливо, і не один флакон цього щастя, ваші враження.
Це про те, як, <laughs> знаєте, одним поглядом запасти в серце назавжди. Це не просто про спокусу, про якусь таку мимольотну пристрасть, сексуальний такий спалах, знаєте, це, да, це сексуально, це манко, це гіпнотично, це спокусливо, це грайливо, магнетично, неймовірно магнетично і вайбово, але це незабутньо. Ці парфуми, розумієте, їх неможливо забути. Я їх не можу забути. Вже більше десяти років це співзвуччя, воно завжди має бути зі мною. Цей древній екземпляр, да, відчувається, що це дуже натягнуті парфуми, але вони від цього не менш прекрасні. Вони прям густі, густі, густі по звучанню, хоча це Eau de Toilette версія. Світлячки, дякую вам за увагу. Чекаю на вашу активність в коментах, діліться своїми враженнями. Які ваші любімки з люкса, легенд люкса, які вже, на жаль, чомусь знятість святість. Шкода, шкода. Але не все втрачено, можливо, будемо надіятись, що Gucci почує наші відгуки і все-таки відродить цю композицію Орельєна Гішара, послідовника видатної парфумерної династії. Жан Гішар створив не одну культову роботу в люксі, яка звучить нетривіально, живописно і по сучасним міркам нішево. І Аурельєн Гішар достойно продовжує цей стиль, так скажем, цей почерк в аранжуванні, визвучуваності композицій, в унікальності, неповторності і незабутності. Світлячки, бережіть себе, нових вам парфумерних відкриттів і не забувайте про легенди. Любіть їх ніжно, всією душею, поціновуйте їх, класику парфумерії, на якій все базується. Наше парфзахоплення і арома Всесвіт. Він вам відповість взаємністю. Арома Всесвіт надихає. Світлячки, не прощаюсь.